Закон України про національну поліцію, стаття номер сто, ювілейна стаття така, призначення одноразової грошової допомоги. Читаємо, що ж написано. Визначення інвалідності та ступеня втрати працездатності без визначення інвалідності поліцейським здійснюється в інвалідному ой, в індивідуальному порядку державними закладами охорони здоров'я відповідно до закону та інших нормативно-правових актів. У разі встановлення факту настання смерті поліцейського, а також особи, звільненої із служби в поліції внаслідок обставин, зазначених у пунктах три шість частини першої статті дев'яносто сьомої цього закону, якщо смерть настала протягом шести місяців після отримання інвалідності чи травми, внаслідок отримання яких поліцейський раніше отримував одноразову грошову допомогу згідно із зазначеними пунктами. Виплата одноразової грошової допомоги особам, які мають право на її отримання, зазначеним у цьому законі, здійснюється з вирахуванням суми допомоги, отриманої померлим. Третій пункт. У разі визначення інвалідності або часткової втрати працездатності без визначення інвалідності поліцейському особі, звільненій зі служби в органах поліції, який на день отримання інвалідності визначення відсотка часткової втрати працездатності без визначення інвалідності або на день його звільнення з органів поліції займав посаду в державному органі, установі, організації або у вищому навчальному закладі, які виконують роботу в інтересах держави та її безпеки, із залишенням на службі в поліції, виплата одноразової грошової допомоги здійснюється за рахунок коштів тих органів державної влади, до яких вони були відряджені. Виплати одноразової доп- грошової допомоги особам, які мають право на її отримання в разі загибелі, смерті працівника поліції, якщо поліцейський на день загибелі е, займав посаду в державному органі, установі, організації або у вищому навчальному е, закладі, які виконують роботи в інтересах держави та її безпеки, із залишенням його на службі в поліції здійснюється в порядку, визначеному цією статтею. Четвертий пункт. Одноразова грошова допомога у випадках, зазначених у частині другій цієї статті, призначається і виплачується за останнім місцем проживання служб... а, проходженням служби поліцейським. П'ятий пункт. Якщо особа одночасно має право на отримання одноразової грошової допомоги з підстав, визначених цим законом, та одноразової грошової допомоги або компенсації виплати, визначених із різних підстав іншими законами та нормативно-правовими актами, виплата грошових сум здійснюється за однією з підстав за вибором такої особи. Ось так от. Шосте. Які мають право на Особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, визначені цим законом, можуть реалізувати його протягом трьох років з дня виникнення в них такого права. Ну, що тут скажеш? Закон є закон.
Гарний він чи поганий, ну, але його треба дотримуватись вже, який є. Ну, може, згодом через якийсь час будуть прийняті і інші закони, трошки відрізня... які будуть трошки відрізнятися від цього. Але я вважаю, що, скоріш за все, що все ж таки будуть перепечатуватись та трошки коректуватись, та й все.